Усім привіт, усіх вітаю на своєму каналі. Усім гарного дня. Сьогодні гарний сонячний день. Я вам скажу, навіть потепліло, потеплішало сьогодні. Уже передають потепління. Ось. Сніг майже розтанув, але все одно є. Ось. Але все одно є. Кури гуляють тут. Прям дуже якось сонце світить. Чисте небо таке. Весна знов повертається, можна сказати. Ого, прям в камері так світить сонце. Прям бачите, як одна частина в тіні, одна на сонці. Сьогодні дуже такі, бачите, листя на деревах не хоче поки розпускатися із-за морозу. Ось, якби було тепло, то може воно вже розпустилось навіть на більшості дерев. Ось. Кури гуляють тут. Ось покажу вам. Уже й пташки співають. Це означає, що вже потепління буде. І насправді буде вже потепління, 10-15 градусів тепла. І вже знову буде весна. Ось як можете бачити, покажу через вікно, як в теплиці сходить салат, цибуля росте. Ось отут прокльовується вже. А тут, здається, рання чи цвітна капуста ще не сходить. А також тут цибуля, вона росла в рядок, але трохи пересадив ось так от. Такі рядки невеличкі. Ось, ну деяка прийнялась, як ви можете бачити, але трошки кінчики, звичайно, посохли, але нічого, я бачу. Ось.
Сподіваюся, що ці морози останні поки що, що їх вже не буде. Ось, а буде вже таке потепління. Ось, а тут такі капризи. О, що з цим цвітом? І здається, щось. Чи воно перецвітає, чи що це, чи це від морозу, чи що, ось бачите. Чи звичайно все. Припинили розпускатися листя. О, до речі, примули зацвіли. Як ви можете бачити. Ну так листя припинило поки розпускатися із-за цього морозу і снігу. Ну, я сподіваюся, що вже якщо буде потепління, все буде добре і вони будуть знову розпускатися. Ну, і на цьому все. Всім гарного дня, мирного, до нових зустрічей. Усім па-па-па-па!